Моє вітання всім глядачам каналу Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках, а також ставте нам лайки, якщо це відео вам буде сподобатись. Ми записуємо це відео 22 лютого, вийде воно 23 лютого. Ми проговоримо такі питання. Чи чекати пересічному громадянину та бізнесу навесні сповільнення інфляції, тобто чи буде нове зростання цін, а якщо і буде, то по яких напрямках? І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на новий тиждень, тобто з період з 23 лютого до 1 березня 2023 року. Чи чекати пересічному громадянину та бізнесу навесні сповільнення інфляції, тобто чи буде нове зростання цін? Ну, я скажу так, по мотивах відповіді Нацбанку та прогнозу Нацбанку по інфляції, то Національний банк говорить про те, що інфляція в Україні 2023 року почне десь навесні знижуватися. Тобто сприяти цьому будуть за версією Нацбанку слідуючі фактори. Перше, це жорстка монетарна політика Національного банку, тобто збереження поки що облікової ставки на рівні 25% річних та фактично вже три рази підвищення нормативу резервування коштів банків на корахунку Національному банку з 11 січня, з 11 лютого і буде ще третє з 11 березня. І таким чином в кінцевому варіанті неемісійне закриття дир бюджету, тому що буде відбуватися купівля так званих бенчмарк ОВДП, які можуть входити в цей норматив і перекривати його частину. І якщо банки їх будуть купувати, то таким чином буде не емісійне фінансування Національним банком фактично дир бюджету, а банки будуть викуповувати ці ОВДП, і кошти від них будуть поступати в бюджет і закривати таким чином ці дири. Друге, що буде впливати на інфляцію з точки зору Національного банку, це низький попит з боку населення в умовах війни. Ну, за офіційною статистикою, я хочу вам ще раз нагадати, що десь 69% громадян вже втратили значну частину своїх доходів під час війни, і тільки десь біля третини втримали свої довоєнні доходи, і з них тільки десь 4% навіть їх даже збільшили. Тобто низький попит та орієнтація на саме необхідне, то, що вам буде потрібно купувати, буде в кінцевому варіанті призводити до зменшення тиску на ціни. І крім того, ми ще розуміємо, що навіть от офіційний рівень безробіття, який прогнозується, буде не менш ніж 30-36%. Тож, що в кінцевому варіанті теж буде впливати на платежоспроможність громадян, і це також зменшить можливості людей активно купувати щось на ринку. Ну, і з першим, і з другим фактично доводом Національного банку, тобто їх якихось варіантах їх отак викладок, я тут повністю згоден. Третє, зниження світової інфляції. Ну, я хочу сказати, що тут таке питання, що зараз воно дійсно спірне. Чому? Тому що, да, дійсно, інфляція в ЄС та в Сполучених Штатах ще все ж таки є, і вона є неприборканою. Чому? Тому що вона дещо знижилася, але ми бачимо, що все ж таки ФРС Сполучених Штатів та ЄЦБ все ж таки підвищують свої процентні ставки. Для чого? Для того, щоб закріпити той результат, який в них зараз є, і якось все ж таки стримати інфляцію. Крім того, хочу ще нагадати, що часткова інфляція, наприклад, у ЄС, вона знизилася за рахунок аномально високих температур, тобто в даному випадку зараз взимку вони більш нуля, і таким чином Європа витрачає зараз менше газу чи, наприклад, нафти на опалення, і в кінцевому варіанті це теж впливає на ціни на той же самий газ. Ну і це теж призводить до зниження в кінцевому варіанті цін і таким чином впливає на інфляцію в європейських країнах. У Сполучених Штатів є ще такий один нюанс, це рівень безробіття. І зараз, враховуючи ту політику, яка була до цього у Трампа, і зараз яку поки що все ж таки підтримує і Байден, то в кінцевому варіанті десь порядка 5 мільйонів робочих місць поки що потрібно штатам для того, щоб закрити в кінцевому варіанті свій ринок праці. Таким чином, що в них відбувається? З одного боку, все ж таки, якщо дивитися на американський ринок, з одного боку, все ж таки Федрезерв підвищує ставки, а з іншого боку, це не охолоджує економіку, і попит на ту ж саму робочу силу він залишається на великому рівні, що призводить до збільшення тих же самих заробітних плат з одного боку, з іншого боку, все ж таки інфляційні процеси, які є в Сполучених Штатах, і оцей замкнутий круг, тобто з одного боку, значна частина людей, які хочуть зараз виходити на роботу, вони хочуть отримати більше зарплатню у Сполучених Штатах або отримують соціальні виплати великі, і таким чином все ж таки попит з їхнього боку теж зростає. І це давить на ціни, вони все рівно залишаються високими, і таким чином інфляційні процеси в Сполучених Штатах залишаються, на десь досить високому рівні. І тут говорити про те, що в кінцевому варіанті зниження світової інфляції далі буде так впливати на ринок, ну це таке вже, я б сказав так, це Національний банк все ж таки хоче видати бажане за дійсне. Зараз все ж таки нам потрібно розуміти, що буде в кінцевому варіанті десь навесні цього року з інфляційними процесами і у Європі, і Сполучених Штатів, тому я би зараз все ж таки не зараховував це як значний, наприклад, плюс в, наприклад, розрахунках Національного банку по інфляційних процесах. Але подивимось. Ну і четверте, про що говорить Національний банк, це подальша адаптація українського бізнесу. Тобто, насправді, це теж твердження все ж таки є проблематичним. Чому? Тому що це залежить повністю від ситуації на фронті та в енергетичному секторі. Ми бачимо, що, наприклад, коли був повний блекаут декілька днів, то і ВВП у нас в кінцевому варіанті, коли у нас є проблеми з той же самою електрикою, то ми маємо падіння ВВП додаткове. Якщо все ж таки воно працює все нормально, то в такому варіанті дійсно відбувається якась адаптація бізнесу. Але таким чином в кінцевому варіанті говорити про те, що адаптація українського бізнесу відбувається, ну як сказати так, без якихось перешкод, тут все ж таке твердження, воно дійсно ну, я б сказав би таке, ну, дещо оптимістичне. Тепер в кінцевому варіанті, що відбувається по інфляційному прогнозу на 2023 рік від Національного банку? Це зниження до 18,7% фактично рік до року інфляції. У 2024 році вони прогнозують інфляцію і її сповільнення до 10,4% рік до року фактично, і в 2025 році десь до 6,7%. Нагадаю, що, наприклад, у 2022 році офіційна інфляція становила 26,6% рік до року. Але все ж таки реальність вона дещо менш оптимістична. От зараз ви якраз бачите офіційну, я підкреслю офіційну статистику, це індекс споживчих цін за всіми категоріями у 2023 році, тобто вже за січень, тобто це такі актуальні цифри фактично недалеко від нашої дати запису нашого ролика. І ви бачите, що, наприклад, в кінцевому варіанті всі товари та послуги вже зросли у січні фактично на 0,8%, тобто в кінцевому варіанті 100,8 – це наш індекс. І ми бачимо, якщо подивитись по товарах, то ви будете бачити, що фактично збільшення цін проходить зараз по всіх товарах. Що у нас знизилося? Або, наприклад, залишається більш-менш на рівні там 100%. Той же самий цукор, інші їстівні жири і, наприклад, в кінцевому варіанті деякі інші товари, які залежать в кінцевому варіанті від регулювання цін, тому що той же цукор, тут якось уряд має можливість якось, наприклад, за рахунок тих же самих держрезервів, якось тримати ціни на більш-менш такому, ну, більш стабільному рівні. Але якщо ми подивимось, наприклад, на всю решту, то ми побачимо, що, наприклад, що ще знизилося? Одяг та взуття. Чому? Тому що зараз, то, що ми вже говорили, низька платежоспроможність населення, люди не купують тільки саме необхідне, і тому, якщо в них є якийсь додатковий одяг та взуття, то ніхто не шикує і не купує там десятками якісь там, не знаю, там якісь плаття, чи, наприклад, там іншу якусь там, чи взуття. Тобто, що відбувається? Тут просто в кінцевому варіанті самі продавці вимушені знижувати ціни, якщо вони хочуть щось продати. От, але хочу ще сказати, що ще дещо знизилося, це все ж таки паливо та мастила. І тут питання в чому? Воно стоїть в тому, що фактично воно прив'язано до курсу. Курс зараз все ж таки по долару дещо знизився і по євро, і таким чином в кінцевому варіанті кінцева ціна для фактично споживача тих же самих того бензину, наприклад, чи дизпалива, вона дещо знизилася. Це позитивний фактор, тому що ціни на паливо, вони постійно в кінцевому варіанті фактично будуть в кінцевому варіанті акцентуватися і або додавати щось до інфляційних процесів, або їх зменшувати. Тобто це позитивний фактор. Але якщо подивитися на все решта, то ми бачимо, що все ж таки ціни зростають. От. І якраз в цих табличках це дуже цікава річ, ви можете все це подивитися, і я ще раз підкреслю, це тільки вже за січень 2023 року.
Що ще стримує поки що інфляцію? Це мораторій на підняття цін на комунальні послуги. Але за моїм прогнозом, все ж таки, незважаючи на намагання уряду, це прийдеться все ж таки їх підвищувати протягом 2023 року, що буде відбиватися на показниках інфляції. Ну і крім того, ми вже всі знаємо, що в березні місяці буде така позитивний фактор для наших пенсіонерів, це індексація пенсій, але воно також буде стимулювати інфляційні процеси. Чому? Тому що що будуть робити з цими коштами пенсіонери? Вони підуть у магазин. У магазині вони що будуть купувати? Не ікру там, не рибу якусь там червону, вони будуть купувати основні ті речі, які вони завжди купують, як говориться, наприклад, просто щоб поїсти. Тобто це якісь крупи, той же самий цукор, мука і решта товарів, які ну, більш-менш дешеві. Таким чином вони будуть вимивати з таким попитом більш дешеву продукцію, а нова продукція вже буде заходити по іншим цінах, і це теж призведе в кінцевому варіанті, ну, воно вдарить по цінах, тобто буде додаткові інфляційні процеси за рахунок цієї індексації. Тому мій прогноз, це все ж таки я б більш песимістичний, ніж Національного банку, але він, ну, на таких реальних факторах, які я зараз бачу. Тому навесні цього року не буде значного збільшення цін на товари довготривалого споживання та на взуття, там, на одяг і на частину тієї одежі, яка зараз не користується попитом, або без якої зможе буде можливість якось, ну, обійтися, тому що у людей зараз на це не вистачає грошей. Але все ж таки ціни на основні продукти та транспортні послуги, вони продовжать активно зростати. Я вже казав чому, і що призведе до подовження інфляційних процесів в країні на рівні десь офіційного зростання цін за весь перший квартал, за моїм прогнозом, на 4-4,3% і десь до 7-8 до 10 за перше півріччя цього року. А в кінцевому варіанті ми вийдемо десь на рівень все ж таки біля 20-21% офіційної інфляції по 2023 року. Що хочу ще сказати із такого принципового, що все ж таки це більше, між прогноз більш песимістичний, ніж Національного банку. Я думаю, що він більш все ж таки реальний, і хочу ще підкреслити, що це офіційна інфляція, тому що коли ви приходите в магазин, то ви бачите найбільше зростання цін, ніж не говорять наші чиновники. Але все це, як говориться, дьявол криється в деталях, тому що просто тут ще питання, як рахуються ці показники інфляційних інфляції. Вот. І в нього деякі речі не входять, і таким чином воно не впливає на офіційний показник, хоча в реаліях воно фактично збільшує ці ціни, і ми це бачимо кожен раз, коли ми приходимо до магазину.
Ну і ще в мене було таке деяке питання від людей, тому я просто відразу відповім на нього в цьому питанні. Це скільки потрібно грошей для української економіки в 2023 році. Ну, я хочу сказати, що за прогнозами МВФ української економіки для функціонування в 2023 році десь знадобиться від 40 до 48 мільярдів доларів зовнішньої фінансової підтримки. Вже є програми, які зробив зараз, фактично, які уряд проробив і прорахував з Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Вони будуть основними спонсорами нашого бюджету і фактично будуть закривати соціальну диру в цьому бюджеті в кінцевому варіанті. Но зараз ще і МВФ зараз обговорює нову програму співпраці з Україною. Ви це бачите на екранах своїх телевізорів, тобто відбувалося і фактично Кристаліна Георгієва приїжджала до нас, це голова і очільник МВФ. І фактично зараз йде мова про те, щоб програму виконати десь на 15-18 мільярдів підписати, або навіть більше доларів Сполучених Штатів. І питання своєчасного та повного в повному обсязі зовнішнього фінансування витрат бюджету, це буде основне з основних питань в частині подальшого інфляційного тиску на економіку України. Чому? Тому що якщо фінансування буде проходити в цілому в повному обсязі, і фактично наша соціалка буде закриватися за цей рахунок, то в кінцевому варіанті це призведе до менш, ну я б сказав так, інфляційного в кінцевому варіанті бюджету. Чому? Тому що буде менш емісійних вливань, і це буде призводити і перше до більш стабільного курсу, і по-друге, все ж таки в кінцевому варіанті буде впливати і на інфляційні процеси в країні, тому що ми розуміємо, що якщо буде збільшувати курс, то це теж буде впливати на інфляцію в країні по тих товарах, які у нас є заходять по імпорту, по тому ж самому паливу, і все це буде відбуватися на наших цінах. Тобто я вважаю прогноз Національного банку дещо оптимістичним, але насправді буде ситуація дещо гірша, ніж вони говорять, але в кінцевому варіанті вона контрольована, що для країни, яка зараз фактично у війні, це дуже позитивний фактор. Тому дивимось на все з оптимізмом, і я все ж таки вважаю, що все в цьому питанні буде в цьому році більш-менш, ну я б сказав так, стабільним і контрольованим. Прогноз курсу долара та євро на період з 23 лютого до 1 березня 2023 року. Ну, на міжбанку. Тут по долару зараз ситуація ніяким чином не змінюється, тобто безготівковий долар буде залишатися в межах коридору Нацбанку від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень. Попит продовжить перевищувати пропозицію, що змусить Національний банк проводити додаткові інтервенції по продажу долара. Я ще раз хочу вам нагадати, що він продає їх по 36, 93, 43 гривні.
І я прогнозую, що за цей тиждень Національний банк витратить на це з резервів від 530 до 710 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Основна причина інтервенції, я вже казав, це дефіцит пропозиції валюти на міжбанку з боку експортерів, тому що експортери зараз не дуже активні по продажі валюти. І, крім того, зростають закупівлі енергоносіїв імпортерами під той же самий опалювальний сезон, та ще й зростають витрати держкомпаній для покриття потреб ЗСУ. Фактично всю нестачу валюти на ринку зараз закриває Національний банк, і це не дуже такий для нього негативний фактор. Чому? Тому що зараз все ж таки ми отримуємо міжнародну поміч. Крім того, фактично так зараз відбувається, складається ситуація, що золотовалютні резерви, які є зараз у Національного банку, вони дають можливість це робити, но без додаткових якихось там напружень з точки зору нормативу золотовалютних резервів, який прийнятий загальний у світі. Тобто зараз ситуація по ЗВР вона стабільна, і це дозволяє Національному банку штучно утримувати курс в цьому коридорі, але при цьому це робити так, ну я б сказав так, безболісно. Тепер, що стосується євро. Курс євро на українському міжбанку буде повністю залежати знову від поведінки пари євро-долара на зовнішньому ринку. Ситуацію на момент ролика ви бачите зараз по графіку. Тобто за період з графіку з 14 по 22 лютого ми маємо деякий боковий тренд в межах коридору від 1,061 до 1,077 долара за євро. За моїм прогнозом на цей тиждень, тобто з 23 лютого до 1 березня, пара євро-долар буде в межах коридору від 1,055 до 1,075 долара за євро. Всі зміни, які будуть відбуватися на міжнародному ринку по цьому співвідношенню, вони фактично миттєво будуть відображатися і на курсі євро відносно гривні через перерахунок пар євро-долар, це перша пара, і друга курсу євро, ну, фактично курсу долар, перерахунку пар євро-долар, то, що я вже казав, плюс то, що буде відбуватися по парі долар-гривня. Ну і в кінцевому варіанті це буде приводити до автоматичного перерахунку курсу пари євро-гривня. Ну, тут нічого фактично плохого немає зараз. Я дуже, дуже дивлюся зараз на це оптимістично і хочу сказати, що зараз в кінцевому варіанті це позитивно впливає на валютний ринок, тому що євро дещо знизився на міжнародному ринку, і в кінцевому варіанті ті ж самі товари, які у нас є, які номіновані в кінцевому варіанті в країнах Євросоюзу в євро, і по долару, тобто то, що ми отримуємо по імпорту, наприклад, з того самого ж Китаю, або, наприклад, ті ж самі інші товари, які перераховані в доларах. Зараз ситуація більш-менш стабільна, тобто там немає глобального зростання цін, тому що зараз курс, він утримується в десь таких, ну, дуже таких оптимістичних для України, я б сказав так, межах, враховуючи військовий стан і вообще взагалі ситуацію, яка є зараз з війною.
Тому на міжбанку при збереженні коридору Нацбанку по безготівковому долару 36,56, 36,93, 43 гривні, коридор по безготівковому євро буде в межах десь від 38,57 до 39,70 гривень за євро. Що буде ще впливати принципово на валютний ринок найближчим часом? То, що я вже казав неодноразово, це чергове підвищення Національним банком для банків нормативів резервування. Воно вже відбулося з 11 січня, потім з 11 лютого, зараз ще буде підвищення з 11 березня, і зацікавленість у залученні строкової гривні в банках буде збільшуватися, що призведе не тільки для збільшення відсоткових ставок по депозитах, але і зменшить тиск на гривню на валютному ринку. Друге, це то, що вже ми теж казали, це продовження зміни ситуації на ринку ОВДП. За рахунок бенчмарка ОВДП, які можуть закривати до 50% виконання нормативу резервування у банків, то фактично значно покращилася ситуація показників аукціону Мінфіну по розміщенню ОВДП. Зараз ви бачите табличку, якраз бачимо, що, наприклад, на останньому аукціоні 21 лютого 2023 року було залучено 9,5 мільярдів гривень в еквіваленті. І хочу вам ще раз підкреслити, що якщо ви подивитесь, то, наприклад, от якраз ті самі бенчмарки ОВДП, їх пропонувалося 7 на 7 мільярдів заявок, а був попит на 36 мільярдів 0,60 мільйонів. І таким чином це дозволило Мінфіну навіть занизити дохідність по них, тому що був великий попит. І в цей раз Мінфін розмістив їх під 18,51% річних. Ще не так давно він розміщав їх фактично інші бенчмарки ОВДП, або їх же під 19,01, під 19,07, під 19,5%. Тобто для Мінфіну ця ситуація позитивна. Ну, а друге, такий, я б сказав, хто ще робив погоду на цьому аукціоні, це були валютні ОВДП. На 43,4 мільйони доларів було продано ще військових облігацій, які номіновані в доларах Сполучених Штатів, під 4,25%. Фактично, оці дві позиції вони зробили фактично весь аукціон. І інші пропозиції вони теж користувалися попитом, але значно менше. Ну, що хочу ще раз вам сказати, що фактично за рахунок оцього бенчмарку ОВДП найближчим часом фактично уряд буде фінансувати частину своїх витрат. Чому? Тому що, купуючи ці бенчмарки ОВДП, вони йдуть в бюджет, і за рахунок цих коштів Мінфін вже фінансує деякі статті, як від соціалки, так і в кінцевому варіанті він може за рахунок них робити і військові витрати, що принципово. Тобто це не за рахунок емісійних коштів, а за рахунок от коштів, залучених від банків.
Ну, таким чином, це теж в кінцевому варіанті страхує валютний ринок, не давить на гривну і буде страхувати гривню найближчим часом. По готівковому ринку. Ну, основна частина обмінних пунктів фінкомпаній та банків, вони продовжать працювати в форматі забороту. Якихось таких великої гри на підвищення середнім, ну, я не бачу зараз, і буде середній спред. Чому буде середнім? Тому що зараз дещо ризики знизилися для фактично тих, хто має на можливість працювати, наприклад, і мати, наприклад, свій власний обмінний пункт, або, наприклад, до сітей обмінників, то таким чином зараз вони можуть, і самі банки, вони можуть зараз зменшувати фактично спред, тому що зараз ризики дещо зменшилися курсові, і я вже казав раніше, є все ж таки боковий тренд по парі євро-долар, тобто ризики менші, і вони для того, щоб мати більш доходну частину, власники обмінників та безпосередньо фінансисти з банків, вони можуть дозволити себе більш-менш середній спред. У більшості кас банків та обмінних фінкомпаній він буде складати по долару від 20-25 копійок до 40-60 копійок. Я хочу вам ще нагадати, що не так давно він був до 1 гривні. А по євро від 25-30 копійок до 70 копійок однієї гривні. Ще не так давно спред досягав в деяких місцях і, наприклад, гривні 20 копійок. Тобто все ж таки спреди звужилися і зменшилися, і це позитивний фактор взагалі для валютного ринку. Банки по готівковому долару будуть працювати в межах коридору при купівлі-продажу від 39 до 40,35 гривень, а по євро в коридорі від 40,85 до 42 гривень 70 копійок за євро. Хочу ще раз нагадати, що ці котирування – це котирування і купівлі, і продажу на ринку, і в кінцевому варіанті це вже взагалі загальний коридор, який є по цих валютах. Тобто, якщо будемо дивитися по все ж таки більш оптимістично, то цей коридор буде поступово звужуватися і далі. В більшості обмінок фінкомпаній коридор цінників по купівлі та продажу по долару і євро, він взагалі дещо вужчий, це традиційно, і він буде у межах на цьому тижні десь по долару коридор купівлі та продажу від 39,10 до 40 гривень, а по євро буде коридор купівлі та продажу від 41 гривни до 42-40 гривень за євро. Ну, на цьому в мене на сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наш канал Finance.ua, задавайте нам питання в коментарях. Ви знаєте, що я завжди буду на них відповідати. Найпопулярніше з них буде потім, як і обіцяв, вставляти в ці ролики і відповідати в них для вас уже всіх. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами був канал Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.